Прийшов повернути зичене, а наніс удар у спину. Прикрий інцидент стався у Сторожинці на території пункту прийому металобрухту ввечері 19 серпня. Молодик замість того, щоб повернути гроші, напав на охоронця з ножем та влаштував розгром на підприємстві, розповідає потерпілий. Внаслідок цього 45-річний чоловік потрапив до лікарні, а його кривдника правоохоронці затримали. Втім, за декілька годин відпустили. Про розбійний напад більше у сюжеті Марини Черней.
З роботи прямо на лікарняне ліжко, розповідає пан Василь. Три тяжкі поранення у шию, обличчя та руку, а ще удар у легені. Скільки пробуде у медзакладі, невідомо. Таке навіть уявити не міг.
Я зразу ще не зрозумів, що це ножом. Коли вже побачив кров, тоді вже і у руках у нього рукоятку, тоді вже зрозумів, що це ніж.
Прикрий інцидент з чоловіком стався на роботі. Колишній 23-річний колега завітав позичити гроші. Під заставу залишив ланцюжок з кольорового металу. За кілька годин прийшов знову, мовляв, повернути зичене.
Він сказав, що гроші є, просто йому треба віддати здачу, тому що він у мене 800 позичив, а треба 200, бо у нього 2 по 500. От я зайшов в будку сторожа, тільки нахилився і зразу пішли удари.
Потерпілий оборонявся як міг. Каже, в якийсь момент вдалося виштовхувати нападника на двір. Однак той не вгамувався. Натомість влаштував розгром.
Раз дьорнув, двері металічні, вони не піддалися. Він обіг з іншої сторони і почав розбивати вікна. Спочатку теж вікна не піддавались, потім чимось малим, важким пробив одне вікно і почав там закидати мене.
Тоді в шоковому стані чоловік вибіг на вулицю, де попросив про допомогу. Однак нападник уже встиг втекти. Швидку для пана Василя викликали перехожі. Правоохоронці за декілька годин затримали зловмисника, розповідає мати потерпілого.
Затримали, але відпустили.
Про цю подію правоохоронці розповідають.
Пізно ввечері молодик, проживаючий в місті Сторожинці, звернувся до свого знайомого, до друга, який працює охоронцем на одному із металобрухтів, щоб той йому позичив певну суму грошей. На що останній відмовив, сказав, що не може позичити, так як в нього їх немає. Останній сильно розлютився.
У міліції повідомляють, зловмисника знайшли та затримали. Відомо, що він уже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, а наразі умовно засуджений за чергову крадіжку. Відпустили його під підписку про невиїзд за межі області через нестачу доказів, адже слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження за умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. А для отримання зловмисника під вартою потрібно, аби кваліфікація була як за тяжке. Тому нині очікують на судово-медичну експертизу, за результатами якої остаточно будуть визначені дії підозрюваного. Саме тоді йому і оберуть міру запобіжного заходу. А поки що слідство триває. Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.